Через кімнату моя доця в салон краси. І коли я отримала першу цю продукцію, вона там в мене вже стояла. От, е, і в нас е, був, як- було якесь свято. Щось у нас було якесь свято. восьме березня чи щось було. І я, е, значить, е, от ми за- замовили суші, а я в біленькій фу- ну, кофточці в біленькій. І от я ж відкриваю цей одноразовий соєвий соус, і він мені так бринкає і сюди на білу кофтинку. А в нас же ж тут корпоратив, ми тут сидимо. От, і зять при- при- зайшов вже ж. І я беру, бігом хватаю, ще не- я не знала деякі засоби, яке перше було з бризкалкою, от, в такій сумці, зараз розкажу. І от хватаю цей засіб і собі так пшик-пшик, я ж не можу роздягтися, собі прям на собі <laughs> бризкаю. Мене зять: "Теща, ну ти не можеш без фокусів", каже, і тут, каже, рекламу нам почнеш. І воно <laughs> якби, ну, починає на очах е, цей соєвий соус з біленької кофтинки. І, ну, я щось там сижу, щось там тру, і він так на очах, е, ця пляма, вона зникла. Тому, ну, каже, ти рекламний ход, це ти спеціально. Я говорю, та й чого ж це я <laughs> спеціально?
И плюс еще разводы потом не остаются, когда высыхает.
Да, і розводів немає.
Развод.
Так же само помада буває, там знімаєте якісь речі, зачепили помадою. Шановні друзі, всі ці речі, вони є в чарівній сумці.